Доброго дня, друзі, колеги. Ось такий у нас вид Ford має зараз. Трошки розібрали. Накрився насос. Тут насос стоїть з розподільником. Скрили заразом цього задній мост. Такий тут вид має задній мост, шестерні. Ну, на вид все непогано. Чистенько повимивалося. Тут стоїть кришка із насосом. Зараз покажу, де той насос у нас лежить. Де він у нас лежить? А, ось розподільник з тросами, дві секції. На ньому прикручений насос.
На стелажі.
А, насос ось. Насоса розсипалася втулка, виїло і почало корпус їсти. Ну, так, насос як насос обичний, в принципі. 13 тисяч. Ну, є за 20, за 13. Сказали, що за 13. Нормально. Буде те саме. <clears throat> Сьогодні прийде, треба забрати. Ось такий кришечка заднього моста. А тут у ній циліндр всередині. Так ось виглядає. І це розподільник на навіску. Циліндр <laughs> такий прикольний. Окремо один контур ми теж розібрав, перемив. Там стружки трохи було із насоса, звісно, набивало всякого. Якось так. Попутно ще кабіною займаємося. Сідушку перебрали. Буде кабіна як нова. Надіюсь. Погрунтується, перетягнеться, зашумиться трошки. Тут порог заварити треба, загнив. Чуть-чуть, да. Якось так. Робота потроху йде. Сьогодні заберу насос, два фільтра, масло замінимо, нове масло зальємо, понятне діло. Там стружка була в тому натерто. В принципі, нічого нема страшного. Поки що працюємо.